Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись із звуком, а з яким ви дізнаєтесь трохи пізніше. Щоб гарно вимовляти звуки, треба робити артикуляційну гімнастику. Для цього нам знадобиться дзеркало. Ви готові? Тоді почали. Перша вправа – усмішка. Схожі ми на стрикотушок. Тягнем губи аж до вушок. Друга вправа – парканчик, який стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Третя вправа – дудочка. Губи свої трубочку перетворимо на дудочку. Вздовж вулиці іду і дму у дудочку. Ду-ду-ду. Молодці! А зараз уважно слухаємо віршика. Тук-тук-тук, ток-ток-ток. Вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на звук Т. Молоток дійсно схожий на звук Т. Звук Т – приголосний звук. Погляньте на наш звук Т і зверніть увагу, які на ньому намальовані картинки. Давайте їх назвемо. Трактор. Повторимо. Трактор. Тигр. Тигр. Тюльпан. Повторіть. Тюльпан. Телевізор. Повторіть. Телевізор. Трикутник. Повторімо. Трикутник. Тумба. Повторіть. Тумба. Торт. Торт. Тарілка. Повторіть. Тарілка. Ви, мабуть, звернули увагу, що ці слова всі розпочинаються на звук Т. Але цей звук може бути і всередині слова, і в кінці.
Діти, в гості завітав тигр та приніс нам картинки, в яких знаходиться звук Т. Нам потрібно назвати картинку та сказати, де заховався звук Т. Перша картинка. Що це? Торт. Повторіть. Торт. Де заховався звук? Вірно, на початку слова і в кінці. Що зображено? Так, це кактус. Повторіть. Кактус. Де заховався звук Т? Правильно, всередині слова. А це що? Вірно, пульт. Повторимо. Пульт. А де заховався звук у цьому слові? Молодці, в кінці. Що це? Вірно, тарілка. Повторіть за мною. Тарілка. Де заховався звук? Так, на початку слова. Що зображено? Молодці, трактор. Трактор. Де заховався звук Т? Так, на початку та всередині слова. А це що? Табурет. Повторимо. Табурет. А де заховався звук Т? Правильно, на початку та в кінці слова. Вірно. Ви виконали це завдання, назвали всі слова та знайшли, куди заховався звук. Діти, з яким звуком ми сьогодні знайомились? Вірно, із звуком Т. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, це приголосний. Ви були уважними на занятті. До побачення!